Вітаю вас в оновленому форматі програми «Євроінтеграція». Тема сьогоднішньої передачі – екологічні проблеми та шляхи їхнього розв'язання. А перед тим, як я вам представлю гостя сьогоднішньої програми, маленький сюжет до теми. Аварія, що трапилась 25 років тому на Чорнобильській атомній електростанції, залишається найдраматичнішою та найважчою за своїми наслідками катастрофою в сучасній історії. Вона і зараз впливає на життя мільйонів людей. Величезний викид радіації зробив Чорнобиль мертвою зоною, але ніхто чітко не скаже, де закінчується територія небезпеки і де не зможуть нас дістати невидимі сліди радіації. А відтак і вся Україна стала проблемною зоною. Зруйновані долі, покинуті будинки, передчасна смерть тисяч людей та мільйони постраждалих. Такий підсумок історії про Чорнобиль, яка, на жаль, ще триває. Проблема полягає в тому, що старий саркофаг уже не здатний захистити населення країни від загроз, що таїть в собі четвертий блок електростанції. Він пропускає радіацію в атмосферу, а тому його планують накрити ще одним саркофагом. Україна намагається вирішити цю проблему за допомогою міжнародних інституцій, адже нашому бюджету проект у 2 мільярди доларів не під силу. Як приклад, завдяки проведенню донорської конференції по збору коштів для добудови об'єкта укриття на Чорнобильській атомній електростанції, Україна отримала 550 мільйонів євро. І тепер, згідно задуму, зможе закінчити будівництво до 2015 року. Сподіваємось, реалізація проекту поставить крапку у питанні щодо можливих загроз від Чорнобильської атомної електростанції в майбутньому. Отож, ви переглянули сюжет, присвячений 25-й річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Отож, з цієї теми ми і розпочнемо сьогоднішню програму «Євроінтеграцію». Гість програми – директор громадської організації Бюро екологічних досліджень Дмитро Скрильніков. Вітаю вас в нашій сьогоднішній телепрограмі, пане Дмитре. І, власне, перше запитання. От 25-та річниця Чорнобильській атомній електростанції, цій катастрофі, яка відбулася. Є чимало прикладів вибухів на електростанціях. Це і Америка, 79-й рік, і зараз нещодавно Японія, Фукусіма. Як приклад, ядерна енергетика, хоча і є дуже вигідний спосіб отримання енергії, але й дуже небезпечний для людей. Як громадськості відстоювати свої питання в цій проблемі?
Ну, ви бачите, що, власне, остання аварія в Японії, вона призвела до того, що почались протести населення в багатьох країнах, в європейських країнах, в самій Японії. І звичайно, що багато людей протестує проти розвитку атомної енергетики. Ну, на це досить, досить активно відреагували і лідери європейських держав, які сказали, що переглянуть свою стратегію енергетичну в бік закриття атомних станцій. І, як не дивно, виступили лідери Росії і України, які сказали, що ми не можемо відмовитись від електроенергії атомної, і ми повинні просто підвищувати рівень безпеки. І, власне, що ця енергія є дешевою енергією, без якої наша економіка не може розвиватися. Насправді, я вважаю, що це не є дешева енергія, якщо ми порахуємо ті збитки, які Україна втратила під час Чорнобильської катастрофи.
Угу.
Ви зараз бачите, які збитки в Японії. І крім того, атомна енергетика має ще ряд проблем, які людство не вирішує, просто відкладає. Це відпрацьовання ядерні відходи, які фактично технологій знищення яких практично немає.
Угу.
Ми практично приймаємо відкладене рішення, відкладаємо їх наступним поколінням, які потім будуть за власний кошт вирішувати ці проблеми. Фактично жодна країна не знайшла нормально якісного способу видалення, чи наразі вони зберігаються. Були спроби в Швеції їх поховати в геологічних горизонтах.
Угу.
Тому, крім рівня небезпеки, це ще й серйозні економічні проблеми. Просто в тариф електроенергії атомної не закладаються всі ті витрати, які сплачуємо фактично з вами ми.
Угу.
І якщо бути ще, скажімо так, говорити про те, хто будує атомні станції, то якщо ви подивитесь в тариф на електроенергію, то громадяни доплачували за будівництво Хмельницької атомної станції. І в тарифі на електроенергію є закладені кошти на добудову.
Угу.
Там, можливо, це копійки, ми з вами це не відчуваємо, але фактично ми спонсоруємо також будівництво атомних електростанцій. Тому, звичайно, громадськість і ми занепокоєні розвитком таких подій, з розвитком енергетики, тому що в Україні заплановано будівництво ще більше 10 реакторів нових. Крім того, нещодавно, ви знаєте, продовжили і планують продовжити далі термін дії старих реакторів, термін дії яких вже закінчився, тому що частина реакторів, які діють в Україні, у нас всього 15 реакторів після Чорнобильської, 15 енергоблоків на 4 станціях працюють.
Угу.
Власно, з них вже в деяких закінчується термін роботи, проєктований термін. І, власне, нещодавно уряд вже продовжив термін роботи на Рівненській атомній станції, яка 76-го року була побудована. У нас ще декілька реакторів є 77-го року, це, знову ж таки, на Рівненській і на Південноукраїнській атомній станції. І, власне, що нас непокоїть, що такі рішення взагалі приймаються без консультацій громадськості.
Угу. От, власне, пане Дмитре, громадськість, наскільки вона може контролювати ці питання, наскільки вона має доступ до того, щоб її почули?
Ну, ще в 2009-му, як я не помиляюсь, була прийнята постанова, власне, про Про порядок прийняття рішень про будівництво об'єктів атомної енергетики. І, власне, там було передбачено, що саме цікаве, що якщо ви будуєте нову атомну електростанцію, передбачені громадські слухання. Якщо ж ви приймаєте рішення про продовження терміну експлуатації, це приймається без консультації громадськості, тобто фактично той блок, який вже відпрацював свій ресурс, і це рішення, яке навіть більш небезпечне, ніж будівництво нової атомної електростанції, воно зараз приймається без залучення громадськості до обговорення, законом не передбачені ті ж громадські слухання по регіонам. І це приймав Державний комітет ядерного регулювання, на своєму засіданні приймали рішення про продовження терміну експлуатації. Власне, те, що зараз навпаки відбувається в Європі. Європа відмовляється від продовження експлуатації багатьох країн. В Німеччині, ви знаєте, протести були і, власне, виступали урядовці цих країн, які казали, що ми не будемо продовжувати термін експлуатації тих реакторів, які вже вичерпали свій ресурс. В тому то і є небезпека. І якщо ми бачимо, що який масштаб катастрофи стався зараз в Японії, при їх культурі поведінки, при їх культурі рівні безпеки і організованості, то ми можемо стверджувати, що це є дійсно досить небезпечно. І ми моніторимо повідомлення в засобах масової інформації, і буквально там декілька місяців тому було, що за несплату за борги відімкнули від електроенергії Чорнобильську атомну станцію. Зрозуміло, що там відімкнули не якісь важливі об'єкти укриття, які залежать там від укриття, від інших, але навіть якщо відімкнули душові чи сторожову, великий фактор має людський фактор в ядерних інцидентах. Якщо працівник атомної станції, наприклад, йому вимкнули світло, він десь в холодному приміщенні переодягався, і це вже якийсь для нього нестандартна ситуація, очевидно, що це не покращує безпеку атомних реакторів. Якщо вже в нас за борги відмикають атомні станції, ту же Чорнобильську атомну станцію, яка мала би бути показником безпеки в державі, власне, зараз дії, які діють урядом, то що можемо ми казати про той рівень безпеки, який зараз може бути забезпечений?
Да. Угу. Пане Дмитро, ви представляєте громадську організацію Бюро екологічних розслідувань. Мета заснування цієї організації, які проекти вона веде?
Наша організація, ну, ми були засновані, створились у 2005 році, власне, спільно з журналісти, юристи та фахівці з екології зібралися разом, і ми вирішили створити таку організацію. До цього дехто з нас працював в інших організаціях, в еколого-правових організаціях, в журналістських організаціях. Ми, власне, зрозуміли, що спільно фахівці-юристи з журналістами можуть змінити певну ситуацію. І основна наша ціль – це, власне, розслідування, це сприяння тому, щоб якісь екологічні проблеми, порушення екологічних прав громадян Знайшли фахову юридичну підтримку, з іншого боку, були висвітлені в пресі, тому що коли проблема відкривається, очевидно, що набагато простіше шукати рішення, тому що, ну, ви знаєте, що в нас дуже великий фактор корупції, фактор зв'язків, фактор покриття чиновниками тих чи інших ситуацій.
Угу. Є.
Коли це вже виходить на телеекран, абсолютно по-іншому вирішується та чи інша ситуація, і, скажімо так, це нам допомагає допомагати людям в вирішенні тих чи інших проблем.
Вирішенні тих чи інших проблем. От.